Всім привіт! Ми сьогодні граємо Tower of Hell на Tower у всьому є. Так, заходимо. Ну, я, конечно, це ж капець, я озвучую, но там я говорила, де я не озвучувала. У мене зараз щось чорне буде. А, ні. Я, типу, буду зараз така прошка трошки, а потім уже капець, я виходжу, і ми з вами трохи будемо прощатись. Так. Так, о, это, а, блин, упала. Он щось пише. І я типа буду прикалуватися на дівчинку. Ну, не хочу, на кимось буду прикалуватися, але тут є люди вроде в Tower of Hell завжди грають такі люди, які в лайки є, в Тіктоці повсюду. <gasps> Только! О, нет. Все, я переходжу в іншу башню. Це ж капець. Ну, зараз попробую пройти. Давай, прыгаем. Оу, це добавили цю мою нелюбиму. <laughs> Якийсь пупс тут бігає. Так, о, все правильно. А з першого лиця може? Ну, зараз з першого лиця буду проходити, якщо умру. А. Так. Зараз покладу з першого лиця, коли, ну, до 100, ну той, коротше, думаю, ну, коротше, дивіться, і куди я покажу першого лиця. От сюди, вот, ось це так беру. Так. Я не знаю, я може десь в якихось там башнів. Ну, все, перехожу точно. Не знаю, в якихось башнів я буду, коротше, така добрячка. Якщо у мене до 100 зараз достигне, або не достигне, коли відео закінчиться, чорне щось, то я не знаю. У нас може і буде десь завтра, значить, відео там. Не знаю. Ну тоді, коротше, я побачу, коли у нас буде відео. Ну, а на цьому ми проходимо. Да. Так. О, ну тут уже, я знаю, тут краще пройти. <coughs> Ну, я можу умерти, піти на цю паличку. Угу. Що за выбор Маши и Медведи, присоединяйтесь к подключению, боже. Так.
І тут у нас таке. Коротше, у мене зараз буде вже, типу, я нічого не буду говорити, тому що я йду спати. Во, а я зараз озвучу це. Ну, так що я не знаю, десь завтра може озвучу. Ще раз там. Ну, коротше. Я озвучу. Всім пока. <clears throat> Тут мама моя зайшла. Коротше, тут очевидно, я буду озвучити якось. Вау, тут яка прошка. Так. А, так. О, ну блін. Я як пройшла, ніби, але упала, блін. Я просто в ліжку тут замуровувалась, вона може не чує чи чує. Ну, зараз якось мері. А, ні. А ну, сейчас. А, все норм, короче, проходимо. Все. <clears throat> Так. Якщо щось скажу, то я можу удалити. <clears throat> Так. Ну, короче, я не знаю, чи в цю башню піду, чи ні. Ну, чат може десь подивлюсь. Так. Та блін. Знову впала. Чекайте. А я її знаю. Офигеть! Короче, я в шоке полный. Офигеть, я її знаю, цю барі. Бадіра. Тебе знаю. Я вот тут це озвучувала, але до мене зайшла в кімнату, і я цей удалила кусочок. Ну, тут мені щось сказала, коротше. Зараз напишу її. Зараз до цієї дівчинки прийду, і вона скаже, типу, мене, а я говорю їй ні. Нет. Я написала ten, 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 офигеть, 11, 16, 10, що ж там. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я забула, 8 вроде. А, 10, 10. Да. Я її в лайки побачу. І всім привіт! І тут я вже озвучую зранку. Угу. Ну от, як ви знаєте, я тут проходжу. Так. У мене ніби голос трохи помінявся. Угу. <coughs> Ну, бо я трохи кашлюю завжди зранку. Вот. Угу. Я тут пишу не знаю. О.
Це я озвучувала вчора, але закінчила і почала озвучувати зранку. Щоб ви поняли, я озвучую о 6 годину ранку. Угу. Я просто одна сплю. Коротше, я тут зараз ще замучена, але пофіг. Ай. Ну, нічого. Так. Так. Ой, боже, чого я так затихла? Капець, ладно, все буду озвучувати. Бо я тут подумала про щось. Ну, що дружі пише я. Ну так мені не треба подруга, друг. Так. <coughs> Тут акуратно. Ой, блін. Я могла упасти туди вниз. <coughs> Я знімала на комп'ютері відео теж Tower of Hell. І там, коли я прощалася з вами, то я якось пройшла. Я не розумію, як я то пройшла з вами. Отут взагалі неловко, тут завжди падаю на такі штучки. Я пишу, скільки там підписників уже. 9,89. Не так багато вже. Що це за хр? Захар? А ну там щось написано, та я трошки, трошки не знаю. Вниз. А. У мене тільки один. Я хочу два. Ну, на такий совет типик. Ну, так. Тут пишут, сколько тебе лет. Так.
Треба бути акуратненько. Це капець. О, я чуть. О, божечки. Це як? Давай, давай. Як я быстрее. Ну, це рофл, типу. Не знаю. Давайте в іншу башню піду, та то так скучно, реально. О, буде так достала та башня, якщо би ви знали, це ж капець. Так. Я не знаю, я може, коли ця башня закінчиться, буду прощатися. Ми вже довго озвучуємо. Я то, що спочатку я озвучувала ночі, коли всі спали. А зараз я вже зранку озвучую. Ага, ця дівчинка похожа на 4 на не там щось там 2. Упала. <clears throat> Так. І хочете в мене спросіть ну, в цих коментарях, де я озвучую, і у мене дуже класна озвучка. Це абсолютно українське приложення, щоб ви знали. Абсолютно. Вот. Я не знаю, давайте, коли ця башня закінчиться, ми прощаємось з вами. Вот. Я поки трохи проходжу, вже 11, 10 хвилин вже. Секунд. Я зараз покажу вам, що ми прощаємось. Ну, блін. Ну тоді <clears throat> ладно. Всім пока. З вами була Віка Обшити. Гарних просмотрів, якщо дивитесь спочатку.